Добрий день! Темою сьогоднішнього уроку є «Створюємо комп'ютерні об'єкти». У вас у класрумі розміщене посилання на програму, з якою ми будемо з вами працювати. Вона називається Scratch Online. Натиснемо. Обираємо кнопочку «Розпочати творити». Є навчальне відео, яке можна подивитися, але зараз ми цього робити не будемо, ми його закриємо. Раптом у вас програма відкрилася не українською мовою, потрібно натиснути на глобус, полистати на низ і третій знизу обрати українську мову. Вся програма переключиться. Ми маємо тут сцену. На сцені у нас вже є котик. Усі герої, які будуть на сцені у нас, вони звуться спрайтами. Сцену можна міняти фон, не обов'язково він повинен бути білий. Треба зайти в команду тло. Можна обрати тло із наявних у бібліотеці програми, можна тло намалювати, можна обрати сцена буде сюрприз, тобто випадковим чином вибрана програмою, і вивантажити або додати якесь своє. Тобто завчасно повинна бути скачана або заготовлена якась малюнок. Натиснувши на це, ми вказуємо шлях і підвантажуємо цей малюнок. Наразі ми тло оберемо. Тло можна обирати із тих, що пропонується всі, всі разом, а можна вони поділені по блокам, тобто обирати те, яке вам буде подобатись. Є фантазії, музика, спорт, поза приміщенням, у приміщенні, космос, під водою та візерунки. Я оберу поза приміщенням, оскільки зараз зима, хочу зимовий якийсь пейзаж. Ну, ось є такий. Двічі натиснула, тло завантажилося. Уже видно, що наш котик не просто на білій сцені, а знаходиться десь в засніженім таким, не знаю, лісі, мабуть. До нашого котика спрайта можна додати ще когось, якогось йому друга. Як це зробити? Нажимаємо на голівоньку кота ось внизу з плюсиком. Ті ж самі команди в нас на стрічці з'являються, що й до тла, тобто обрати спрайт із готовий, намалювати його, спрайт-сюрприз і вивантажити спрайт, тобто взяти той, що вже у вас десь заготований є. Обрати спрайт. Так само, як в, там, де ми обирали з вами тло в бібліотеці, так само можна обрати по блокам поділені наші спрайти. Я оберу тварини. Передивитеся всі, які тут є, і оберете той, що вам сподобався. Я виберу ось такого слона.
Хочу, щоб друзі, адже в мене слон і котик мій спрайт один, вони дивилися один на одного. Як це зробити? Дивіться, внизу обираю слона, тобто з ким я буду працювати, це в мене буде спрайт елефант. І можна вибрати напрям, куди буде дивитися наш спрайт, і повернути його. Але зверніть увагу, що відбувається. Слоник розвертається догори ніжками. Щоб цього не відбувалося, нажимаємо зліва направо ось оцю середню команду, тобто оці два трикутничка, які дивляться один на одного. Таким чином, мій слоник просто розвернеться і не буде знаходитися догори ногами. Тепер друзі дивляться один на одного. Перезвемо їх. Спрайт один витримо, там де котик, і напишемо, нехай це буде в нас Мурчик. Слона назвемо також якимось ім'ям. Назву Том. Так. Можна змінити якісь налаштування в нашого котика, тобто його можна змінити ще розміри. Можна побачити, що ось є розмір сто. Якщо ми зараз його змінимо, наприклад, напишемо сто п'ятдесят, то ось видно, що слоник у нас значно підріс. Далі можна також змінити колір нашому спрайтові Томові, наприклад. Наразі ми працюємо з Томом, тому що у нас виділена внизу ось картиночка ескіз Тома. У нас є також поділені блоки команд, такі як код, образи та звуки. Зі звуками сьогодні не будемо працювати, а з образами трішки спробуємо. Натискаю на образи. Виходить вбудований графічний редактор, де ми можемо вносити якісь зміни, наприклад, перефарбувати нашого слона. Обираю заливайку, оберу слонові колір, нехай буде зелений. От. І спробую залити, залью вушко. Ніжки можна обрати іншим кольором, за вашим бажанням. Тобто дивіться, що можна заливати і якимись частинками. Так. Те саме можна зробити з котиком, Мурчиком. Переключимося на кота, і в графічному редакторі вже вийде кіт. Також змінимо йому колір. Дивіться, що в кота також колір змінюється не одразу повністю з усім котом, а окремо його частинки. Наприклад, голівонька та одна. Тіло можна перефарбувати якимсь іншим кольором. Ну, або хвостик, або ще якось. Тобто за це все робиться за вашим бажанням. Так. Якщо закінчили, включаємо код. У мене вийшли чудернацький слон та <laughs> чудернацький кіт.
Ми з вами сьогодні навчилися змінювати кольори на наших спрайтах, вивчили нове слово спрайт, не забуваємо його, сцена. Навчилися додавати спрайтів до нашого, до нашої сцени, змінювати їх напрям, змінювати їх розмір і додавати тло. Ваше завдання також змінити сцену. Сцену можна також намалювати або додати з тих, що існуючі, і до нашого котика додати якогось друга, і якщо є бажання, можна поміняти їм ім'я.